Цей день настав.
Хто такий Сергій Притула?
Google.
Окей.
Туди заходьте там.
Е, Добре, улюблене шоу, автором якого ви є або були.
Це як з дітьми, не, не, немає когось більш улюбленого. Все було чудово.
Питання, яке ставили, напевно, найчастіше Оля Фреймут чи Леся Нікітюк?
Ну, Леся Іванівна однозначно.
Хто зверху, чоловіки чи жінки?
Та вже як домовитись.
Як би зараз називалося скетч-шоу Файна Україна?
Ну, Та воно би не називалося, бо його не існує, там Марічку поплавало, тому без варіантів.
Е, З чого почати радіоведучим, котрі е, лише починають три топ-поради короткі.
А, читайте книги, е, вчіть е, історію, вчіть історію музичну, там, читайте рок-енциклопедії, цікавтесь е, історією гуртів, е, особистостей солістів, музикантів і, що дуже важливо, розробляйте ротовий апарат. Тобто це ну, те, що пригодиться вам в принципі в житті, але чіткість вашої мови і чистота вашої мови в ефірі це те, що буде приваблювати людей. І запам'ятайте один простий принцип е, роботи на радіо. Маєш що сказати людям, вмикай мікрофон і кажи. Не маєш що сказати людям, хай слухають музику.
Найкращий президент в історії України.
Ну, Попереду.
Е, най- найбільший донат, який отримали.
Е, Один мільйон доларів.
Ого. Е, яку річ мрієте придбати для військових?
З взагалі чи з того, що фонд може купити?
Давайте взагалі.
Це було б для потреб військово-морських сил.
Добре. Е, Лачен чи Стерненко?
Ну, обоє дуже великі молодці, приємно з ними працювати.
Країну, в якій мріє побувати Сергій Притула.
Королівство Бутан.
З ким із європейських топ-політиків ви знайомі?
А, ну,
Давайте одного, який ск- спадає вам на думку.
ну, мабуть, це не, не те, що там європейські топ-політики, але я пишаюся знайомством із дипломатичним корпусом, який працює в Україні. Це всі посли Великої Сімки. А, і, власне, наші е, контактери в Держдепартаменті Сполучених Штатів Америки, в Конгресі США. А, ну і, господи, я обожнюю посла Японії, е, пана Кунінорі. Він дуже великий молодець.
Чиї три номери найавторитетніших людей маєте в своїй телефонній книжці?
Ну, просто ж в людей авторитети різні. Ну, для когось авторитет Кирило Олексійович Буданов, для когось авторитет Василь Васильович Малюк.
А для вас?
А, ну, у мене там мамин номер є в записній книзі, тому
Е, Згадайте дуже короткий випадок, коли вам було соромно.
е, я би не хотів е, псувати людям враження про себе. От, е, ну, почнемо з того, що так було. І на цьому закінчимо.
Добре. Е, Як ви назвали фільм про повномасштабне вторгнення в Україні?
Е, Треба дожити до завершення, після того будемо думати. Не готовий відповісти.
Притула актор, що побачимо?
Е, Ще раз?
Притула актор, що побачимо?
А, ні.
Коли останній раз плакали?
А, та от десь недавно. Ну, це теж пов'язано з війною і там певні особисті переживання <clears throat> з приводу долі друзів.
Яку страву найчастіше готуєте самостійно?
Е, зараз скажу, мабуть, якщо все-таки самостійно і це назвати стравою, е, то це е, гарячі канапки. Ну, От, коли берете хліба, е, виклали помідори, шинка, зверху сир і мікрохвильовку. От такий я, Євген Клопотенко.
Е, Що на сніданок куштують ваші діти?
А, ну таке, типу, як зі здорової їжі, це салатик, якийсь там авокадо з помідором, це а, каші, це мюслі з молоком. Ну, нічого такого оригінального, без е, кальмарів, омарів, е, крабів і інших креветок.
Кава чи чай?
А, кава,
Море чи гори?
море, солоне.
Солоне чи солодке? Київ чи Дубай?
Це, з цього не можна обирати просто, це несправедливо.
Голосували за Лебіговича?
А я не лебіга, я лебігович, я.
Ні, ця акція пройшла повз мене.
Добре, це були топ запитань від вас, а тепер
Так, все? Це можна розслабитися?
можна розслабитися.
Окей.